Угу. Продовжуємо розв'язувати задачу на знаходження площі криволінійної трапеції. І зараз розглянемо наступну задачу. Це номер 11.5. Підручник «Математика 11 клас» за редакцією Мерзляка. Так, четверта задача. Знайти площу криволінійної трапеції, обмеженої параболою і прямими. Так? Отже, наша задача побудувати параболу y дорівнює 3 мінус 2х мінус х квадрат. Ну, ми знаємо, що це буде парабола, вітки будуть напрямлені вниз, тому що коефіцієнт а у нас мінус 1, і треба знайти вершину цієї параболи. Пригадуємо формулу за 9 клас. Х вершини знаходимо за формулою мінус b поділити на 2а. Давайте перепишемо оцю функцію таким чином, щоб ми бачили, де наші коефіцієнти а, b і c. Отже, наша функція y дорівнює мінус х квадрат мінус 2х плюс 3 тепер має такий вигляд. Ми знаємо, що коефіцієнт а у нас ось мінус 1, це наше b, і тепер можна знайти х вершини. Мінус мінус 1 поділити на 2, помножити, так, вибачте, мінус b, мінус 2, мінус 2, поділити на 2 помножене на а. А а у нас ось де, на мінус 1. Так, коли ми це порахуємо, це буде мінус одиниця. Так, y вершини тепер рахуємо. Y вершини дорівнює. Для цього ми в нашу формулу, функцію підставимо значення х. Це буде у нас мінус 1 в другому одиниця, але мінус 1 – це який стоїть перед х квадрат. Мінус 2 помножити на мінус 1 буде плюс 2 і плюс 3. Отже, це буде 4. Так, ми маємо параболу. Давайте її побудуємо, вже можна будувати. Так, поміняємо тут колір, щоб нам було трохи веселіше. Креслимо систему координат. Так, трошки кривенько вийшло, ну нічого. Так, далі.
Це буде вісь Y, надписуємо вісь X. Так, 0. Одиничний відрізок у нас одна клітина. Наносимо координати вершини. Мінус 1, ось наш мінус 1, і 4. 1, 2, 3, 4. Так. Оскільки у нас коефіцієнт при х квадрат за модулем одиниця, то можна побудувати параболу по отим точкам. Ми знаємо ці точки: 1 вправо, в даному випадку 1 вниз, 1 вліво, 1 вниз, 2 вправо, 2 вниз, ой, 4 вниз, ось вона, і 2 вправо, 4 вниз. Ось наша парабола. Ну, хто забув оцей метод по цим точкам, то вам тоді прийдеться просто шукати точки перетину з вісю х, які називаються нулями функції. Тобто, склавши рівняння мінус х квадрат мінус 2х плюс 3 дорівнює 0 і розв'язавши його, можна за теоремою Вієта, але для цього треба не забути поміняти знаки, тому що теорема Вієта у нас, ми знаємо її як теорема для зведеного квадратного рівняння. І за теоремою Вієта знайти ці точки. Це будуть, ми тепер бачимо, х1 дорівнює мінус 3, х2 дорівнює 1. Добуток вільне число або третій коефіцієнт, вірніше, да, а сума другий коефіцієнт з протилежним знаком. Все, знайшли. Так, далі шукаємо, наносимо сюди наші прямі. Y дорівнює 0, ми знаємо, що це таке, це буде ось ця пряма. Y дорівнює 0, х дорівнює мінус 2, мінус 2, ось. Так. І х дорівнює 0. Х дорівнює 0 – це буде вісь y. Тобто нам треба знайти площу фігури, яка обмежена цими лініями, а саме площу цієї фігури. І записуємо. Площа фігури дорівнює інтеграл, межі інтегрування мінус 2, 0, 0, да, 0. І інтегруємо ми функцію, яка обмежує нашу криволінійну трапецію, а саме 3 мінус 2х мінус х квадрат по dx дорівнює. Первісна для цієї функції буде 3х мінус 2х квадрат поділити на 2 мінус х в третьому поділити на 3. І межі інтегрування не забуваємо. Дорівнює. Так, тут двічки можна скоротити, ще раз її перепишемо. 3х мінус х квадрат мінус х в кубі поділити на 3. Так, від мінус 2 до 0. Дорівнює. Тепер наша задача підставити числа. За формулою Ньютона-Лейбніца ми спочатку підставляємо верхню межу. Ну, зрозуміло, що тут буде 0. Тобто це все буде 0. Далі за формулою Ньютона-Лейбніца там іде мінус, поставили його, відкриваємо дужку. І тепер оцей вираз замість х підставляємо мінус 2. 3 помножити на мінус 2 – мінус 6, мінус, мінус 2 в другому – це буде 4, мінус, так, мінус 2 в третьому – це буде мінус 8, поділено на 3, дорівнює. Мінус залишаємо, додаємо мінус 10, мінус, і тут у нас буде вже плюс 8 третіх. Дорівнює. Давайте спочатку тут виконуємо дії. Так, що у нас буде? Мінус, понятно. І нам треба від 10 відняти 8 третіх. Да? 8 третіх – це у нас 2,2 треті. Давайте запишемо 10, бо не всі діти пам'ятають, як в 6 класі вас вчили додавати ці числа. 2,2 треті. Так, дорівнює мінус. Відкриваємо, мабуть, не треба вже відкривати дужку, у нас буде так, мінус 10, і нам треба від 10 відняти оце число. 10 мінус 2 цілих буде 8 цілих. Тепер треба залишилось відняти 2 треті. Отже, ми позичаємо одну цілу частину, буде 7 цілих, і від однієї цілої віднімаємо 2 третіх, буде 1 третя. І враховуючи властивості цих знаків мінусів, у нас буде відповідь 7,1 третя одиниць квадратних. Так. Давайте запишемо відповідь. 7,1 третя одиниць квадратних. Ось так. Бажаю вам успіху. Я думаю, що у вас все вийде.